Це 13 квітня, працює медіа-центр Україна-Укрінформу. звати Василь Сумахвало. Розпочинаємо наш брифінг. Будемо говорити про стан справ в українській аграрній галузі, зокрема, про посівну кампанію 2023 року. Наш гість Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Пане Денисе, добрий день. Вітаю. пане Денисе. Посівна яка вона сьогодні? Скільки у нас землі засіяно? Хто вийшов? Що ми сіємо? І як впливає нинішня погода, оскільки фактично Україна потерпає другий тиждень від сезону дощів? Ну, фактично, з кінця березня березня в Україні розпочалася активна посівна кампанія. На сьогоднішній день всі області, де можна здійснювати польові роботи, розпочали ці роботи, не включаючи дійсно там моменти, де йде активна активні бойові дії або заміновані території. В цілому на сьогоднішній день вже близько 700 тисяч гектарів землі засіяно. Більш точніші дані будуть завтра, фактично, тому що сьогодні ще збирається інформація по Україні. Посівна відбув в вищах умовах, навіть в активний 22-й рік бойових дій на території України. Чому? Тому що один із ключових моментів це фінансування. Тобто присутність коштів товаровиробників для того, щоб повною мірою здійснювати всі польові роботи, а польові роботи можна здійснювати, якщо ти маєш можливість закуповувати всі елементи, які потребують для посівів. це і мінеральні добрива, це і засоби захисту рослин, це і посівний матеріал. І фактично, ми зазначаємо, що протягом 2022 року, коли ще якісь певні запаси в товарогорників були, то в 2023 році вони закінчилися і не, скажімо так, вони не отримали додаткове фінансування через можливості реалізації своїх зернових, хоч експорт працює, але українські товаробники більшою мірою зернову групу продавали або в збиток, або в собівартість, тому фактичних коштів і вільних, Ільних коштів, які можна було б задіяти під час цієї посівної кампанії, їх немає. Тому, власне, в цих умовах доводиться констатувати, що маємо певні труднощі, але в цілому це не має відобразитися на загальних показниках в кількості засіяних площ. А основним показникам, які будуть впливати на зменшення посівних площ, це на жаль, тимчасово окуповані території і території, які засмічені або заміновані. за Даними і міністерства аграрної політики ми неодноразово про це говорили: близько 7 мільйонів гектарів землі не зможуть бути використані під час цієї кампанії. В цілому планується засіяти більше 19 мільйонів. Що фактично дасть досить хороші показники по врожайності, враховуючи воєнний час, тому що по показниках ми маємо повною мірою вийти на забезпечення продовольчої безпеки всередині країни, так і мати можливість нам претендувати, щоб експортувати. В цілому затрати на посівну кампанію в цьому сезоні зростуть порядка на 19%. В загальній сумі потрібно десь буде затратити близько 230 мільярдів гривень, що є такі досить великі кошти. Враховуючи момент, який я вже наголосив, їх не так багато. В цілому, якщо дивитися по культурах, на яких будуть спеціалізуватися товаровиробники, то вони фактично є ідентичними, такі як і в довоєнний період часу, і так як в 2022 році, єдине, що є акценти, над якими сьогодні розставляються товаровиробниками в контексті можливості все ж таки заробляти хоч якісь кошти. І як показала практика, 2022 року експортний потенціал більшою мірою ці кошти приносили у лінії культури. Тому, якщо ми говоримо про Західну Україну, то вони будуть спеціалізуватися більше вносити сої. А якщо південь Україна, то це соняшник, центральна Україна буде сіяти і соняшник, і сою. Відповідно, ми будемо бачити збільшення кількості олійних культур. Фактично, десь соняшник вийде у нас на довоєнний період часу. Більше 6 мільйонів гектарів землі має бути засіяно під цю культуру. Скорочення буде по кукурузі, воно її ну, зрозуміло, протягом 2022 року ми з вами фіксуємо. Сували ситуацію, що в нас ще в лютому, подекуди в регіонах стояла кукуруза, тобто рентабельності по ніякі, логістика дорога, собі вартість, скажімо так, її утримання для того, щоб було висушити, експортувати, була досить дорогою, тому на цьому ні на кукурузі ніхто нічого не заробив. Тому соняшник, соя, ріпак в тому числі будуть такими моментами, які аграрії будуть звертати більше уваги. Наскільки просяде збіжжя? Ну, якщо зараз уже аналізувати попередні підрахунки, що ми маємо, то фактично ми зафіксуємо в. Влітку 23 року порядка менше 10 мільйонів порівняно з тим, що було в 2022 році. Якщо ми з зернових і бобових культур зібрали більше 53 мільйонів, то зараз за різними аналітиками порядка 44 мільйонів ми плануємо отримати саме по цій групі. Але знов ж таки зараз ще зарано щось там констатувати, ми лише виходимо з тих показників, які є, тому що багато від чого ще залежатиме кількість врожайності, тому що я як наголосив, комплектуючих для здійснення повноцінності, Цінних польових робіт в аграрів не так багато, і от, наприклад, по мінеральних добривах, в кращому випадку, вже зараз трошки ціна почала просідати. То якщо ми там місяць тому ще констатували забезпеченість товаровиробниками в межах там 40 то зараз уже в межах там до 60% від потрібних норм, але таки, це все рівно менші показники. А отже, вони будуть відображатися на кількості отриманого з гектару продовольства. А як за рахунок чого вирішувати проблему добрив? Фінанси, кошти. Тобто, ми говоримо про систему кредитування для товароробників. В принципі, в березні вже розпочала роботу програма 5.7.9, яку якої так довго не погоджували, і власне тоді виникла така. Певна паніка в товаровиробників, враховуючи, що коштів не вистачає, а тут, якщо не буде працювати пільгова програма, то взагалі за що сіятись. Принципі, програма почала працювати, але є один механізм, який потрібно було вдосконалити, пов'язаний цей механізм з тим, що в рамках зафісованих програм діє обмеження для юридичних осіб. Тобто, якщо ти юридична особа там, підприємство використав ліміт в 90 мільйонів гривень, тобто більше ти не зможеш використати. А якщо ми подивимося на середній український Бізнес, враховуючи елементи, які собі вартості зросли, то 90 мільйонів багато хто використав ще з попередніх програм. Відповідно, вони не можуть претендувати сьогодні в нових умовах. Тому було б дуже важливо на чому ми наголошуємо в комунікації із міністерством фінансів і міністерством аграрної політики, профільними комітетами Верховної Ради України, що цей ліміт потрібно збільшити. Ну, вдвічі 180 мільйонів на одне підприємство. І тоді товаровиробники могли б дійсно більш фаховіше, ефективніше підготуватися. І тут дуже важливо було б уточнити для людей, які чують такі цифри, що це не безкоштовні гроші, що це гроші, які будуть повертатися в державу, це гроші за які будуть сплачені відсотки, і це гроші, які принесуть можливість в принципі заробити значно більше. Тому чому тому, що за коли аграрії посіються і реалізують свою продукцію з і заплатять за це податки, тобто держава виграє вдвічі. Тому ці кошти дуже необхідні сьогодні товаровиробникам для дійснення посівної кампанії. Давайте спитаємо в залу. Доброго дня, Анастасія Кравченко Окорінформ. А в мене питання стосується а, Польщі. Mm. На минулому тижні Україна та Польща домовила, що Україна не імпортуватиме в Польщу безпосередньо до кінця цього маркетингового сезону зерно. Скажіть, будь ласка, який це взагалі матиме вплив на експорт український? Чи можливо, чи можливо, це матиме також вплив на забезпеченість фінансами, там, на посівну? Що взагалі це означає для українського постачальника зерна для виробників? Дякую. Ну, на нашу думку, фактично я говорю з нашу думку, представляючи товаровиробників, які в тому числі експортували через наші сухопутні маршрути в західному регіоні ситуація дійсно перегріта. Перегріта в тому контексті, що дуже багато політики, враховуючи Польщу і її наближені вибори осінню в жовтні місяці, і фактично досить сильно хтось фахово скористувався емоційністю польських фермериків, які є чисельними на території польської республіки налічують. ну… Кілька мільйонів підприємств, і фактично розуміючи, що цінова позиція просіла, вона значно менше порівнюючи з березнем 2022 року. Але це є світовою тенденцією. Фактично, там на 25-30 євро опустилася в ціні і хтось не дорахувався кошти. Під впливом цих емоцій скористалася, що виявляється, у всьому винна Україна. Хоча, по факту, поки ціни були досить високими, Україна нікому не заважала. Тому тут більше політики, що стосується економічного наслідку для самої України, дійсно. Ситуація важка, тому що наші прикордонні області, такі як Хмельниччина, Тернопільщина, Львівщина, Рівненщина, Волинська область, вони мали своїх контрагентів в Польщі і збільшували частку експорту саме ну, до цієї території. І власне, коли вони розраховували продати ще збіжжі, яке в них є на складах, вони зараз цього можливості не мають. Я буквально кілька днів тому говорив з аграрієм Смельниччини. Він каже, що наші, там порядка 30-40% попереднього збіжжя. Жі, на яке ми розраховували, продавши, засіювати поля. Тому це несе вже не економічний ефект по українських товароробникам. Але є позитивний момент лише в тому, що вдалося досягти перемовин в транзиті. Тобто транзит має бути здійснюватися, працювати. Україна має доступ до морських портів Польщі. Хоча знову ж таки логістична система Польщі, вона. Варто було б теж про це говорити потребує вдосконалення, тому що ті об'єми, які ми можемо забезпечувати щомісяця, вони мають можливість тільки протягом року їх вивозити. Тому в цьому контексті нам потрібно думати і розвивати наші логістичні ну скажімо так, взаємозв'язки з Європою в тому числі. Але зараз ви знаєте, нависла ситуація не лише з Польщею. Уже йдуть більші заклики про припинення можливого експорту через територію Румунії. оголошена підготовка до загальної фермерського. Страйку на території країни фактично вони хочуть взагалі з червня 23-го року, по березень 24-го року припинити будь-який експорт. А нагадаю, це великі обмеження, враховуючи, що дунайські порти українські, які йдуть в сторону напрямку Румунії, вони зробили досить велику перевалку для потім до третіх країн світу. Тому цей напрямок для нас є стратегічний і дуже важливо було погодити, щоб все ж таки транзит працював, тому що от власне в напрямку Румунії 95% це транзиту, тобто всередині країни ми там фактично не торгували. Якщо з Польщі це частково відбувалося, а взношки за рахунок там ринкових відносин, тому що хтось знаходив, по-перше, українська продукція є досить якісною по друге, вона там частково була дешевшою, То з румунської сторони це більше виглядає теж як продовження шантажу. Але в цілому, якщо підкреслювати ситуацію, знаєте, таке враження, що за рахунок зменшення в ціні на свою продукцію хтось дуже хоче отримати. Певні дотації з Брюсселя. І я вам нагадаю, що така сума вже виділена перший транш порядка 56 мільйонів євро. Але так як вони порахували, що їм цього недостатньо. І фактично, якщо ми аналізуємо підрахунки, які веде, наприклад, польська сторона, то вони чомусь фіксують, що вони втратили 30 мільярдів євро. Звідки така сума, ніхто не знає. Більше того, ніхто не може сказати, скільки насправді в складах на сьогоднішній день залишається цієї продукції. Хтось скаже 4 мільйони, хтось скаже 10 мільйонів, тобто знає, це підкреслює додатково, що більшою мірою самі фермери підпадають під інформаційний вплив тих меседжів, які формуються, можливо, навіть третьою країною. Цей третьої країною може бути країна-агресор Росія, яка дуже не зацікавлена в двосторонніх стосунках України в Польщі, тому що ми дійсно дуже багато робимо для спільної нашої перемоги. Є питання? Так, скажіть, будь ласка, от в контексті знову з цього ж питання, а, чи намагаються якось українські аграрні асоціації виходити, там, наприклад, на польські асоціації, на руминські? І якось ну домовлятися, пояснювати, вирішувати це питання, чи це лише от на рівні уряду там і міністрів вирішується ні, ні зі свого боку. Ми комунікацію таку проводимо як безпосередньо пряму комунікацію з асоціацією бізнес-колами Республіки Польща. А в нас нещодавно відбувалися зустрічі безпосередньо в представництві. Амбасади Польщі в Києві зустрічі такі відбувалися і у Львові на різних конференціях, зокрема там близько місяця тому, де відбувалися обговорення, в тому числі цієї проблематики, і було підписано перший договір між Україною і Польщею щодо обмеження в фітосанітарних контролях на території Польщі. Ну і власне цей діалог триває через медійну складову, тому що ми постійно намагаємося доносити нашу позицію і через медійні канали. На територію Польщі інша ситуація, що поляки, скажімо так, в цьому контексті більше зосереджені на виборах. Вони розуміють, що можуть втратити там провладні позиції та партії, яка сьогодні знаходиться, вони так чи інакше ведуться теж на ці меседжі. Але в цілому, якщо ми говоримо, то більшу увагу зараз звертаємо в комунікації на Брюссель. Зокрема, нами були направлені як всі крімської аграрної ради листи до президента Європейської комісії стосовно того, щоб все таки позиції по транзиту діяли і працювали, щоб фітосанітарні обмеження не вводилися на територію Польщі, тому що це штучно стримує проходження як і сухопутним маршрутом автомобілів, так і залізниці. Тому що фактично, коли от почалися ці забастовки, то машини замість коли вони мали проходити 4-5 днів контроль. Вони там стояли по 10 днів. Залізниця, а якщо мала проходити контроль один день-два дні, то проходила за 5-6 днів. Тобто, це Відповідно логістичні втрати, які потім перекладалися на товаровиробників. Тому ми в цілому сподіваємося на виважену позицію Брюсселя, тому що ми повинні розуміти, позиція Польщі, чи Румунії чи Болгарії це є кордони Європейського союзу, і стосовно того запровадження мит чи квот приймається рішенням в Брюсселі. Поки ми маємо політичну підтримку наших європейських партнерів, що запроваджуватися квоти мита не будуть. Буде продовжена річна програма, яка діє ще з червня минулого року. Оку, і це вселяє надію, що сухопутні маршрути, які нам потрібно не тільки утримати і розвивати, будуть працювати. Ну я можу до уточню все одно українська аграрна галузь в такому стані, ну по що конкурувати з нею дуже важко, тим самим польським фермером. Чи є якесь рішення, яке задовольнить і Польщу, і Україну? І Україну, і Румунію, і що це може бути за рішення? Ну власне на таке рішення ми очікуємо в найближчий час, тому що було оформлено заяву від представників міністерства гарної політики. Профільного міністра пана Микола Сольського і новообраного міністра сільської території і аграрної політики Польщі, де було визначено, що там в 14 квітня попередньо будуть зафіксовані вже юридичні документи, як буде відбуватися транзит і продаж української продукції. Тому, власне, до моменту, поки не буде оприлюднений документ, важко щось компонувати. для нас. Звичайно, в пріоритеті щоб була можливість як реалізувати транзитом, так і мати можливість продавати враховуючи, що це не є великі об'єми, які робить Україна для прикладу, якщо по пшениці там протягом року в Польщі було реалізовано 700 тисяч тонн пшениці. Ну це не ті об'єми, які обвалили ринок, чи покуру кокурузії. Там там трошки більше одного мільйона. Тобто самі розумієте, економіки насправді тут дуже мало, тут дійсно дуже багато політики. Є ще питання? Ні. І тоді в мене останнє питання. Зв'язку з тим, що у нас буде мінятися зараз, міняється структура посівної. Е наскільки ми готові логістично експортно обслуговувати цю нову структуру? Коли буде менше збіжжя, буде більше олії, або буде більше соняшника, або більше сої. Наскільки наша структура зараз заточена на те, щоб все це можна було вивозити? Українська е система логістики, вона в принципі. Знаєте, в найбільший момент, коли там 21-му році ми отримали більше 100 мільйонів гектарів землі, тоді була трудність, тому що дійсно отримали фактично рекордний показник і не завжди справлялася і залізниця, і не вистачало автомобілів для того, щоб це перевозити. Але в умовах, на жаль. Тимчасового зменшення в принципі тих ресурсів, які є на території України, їх цілком достатньо для здійснення роботи. Інше питання наскільки ефективно буде можливість це робити і продавати, тому що ви знаєте, під питанням продовження зернової ініціативи в контексті того, що Росія все ж таки наполягає, що зернова угода буде діяти тільки 60 днів, тобто, фактично, 18 травня у нас стікає термін роботи з їхньої сторони, хоча Україна запевняє, що буде й далі експортувати в рамках в рамках нашої домовленості з Турцією ООН, і такі труднощі, які виникають сьогодні в сухопутних маршрутах, вони теж вносять такий, знаєте, негатив, тому що багато хто з товародників задається питанням, а чи взагалі потрібно сіяти, що я його продам, щоб не виникла ситуація, яку ми мали в 2022 році, коли півроку де-факто аграрії нічого не продавали. Це були малі обмежені номенклатури товарів, які вивозилися, і по факту вони ніяким чином не впливали на економіку не то, що України і цілих регіонів. Але з позитиву, що ми не помремо згодом. Ні, ви знаєте, кажуть в Україні, що каже: буде хліб, буде надія. Буде надія, буде життя. Ми всі сподіваємося на збройні сили України, беремо з них приклад і будуємо своє життя в Україні. На цій тоді позитивній ноті ми будемо закінчувати. А ми продовжуємо свою роботу вже завтра. Дякую.